Доброго ранку, Рошені, вітаю вас. Сьогодні нові акції у нас з 28 жовтня по 10 листопада. Дивимося, що нам пропонує Рошен. Ось дивіться, цукерки Крок з арахісовою пастою по 172 гривні і 72 копійки. Ось вони, ці цукерочки. А також червоний мак цукерка по 330 гривень 84 копійки. Кілограм у пакеті. Масло Рошен солодковершкове по 87, 86 і кисловершкове. Це воно солоне. Така сама ціна 87, 86. Згущене молоко з цукром 92,52, 600 грам, а 350 грам 59,40. А масло 180 грам. Дивіться, ось такі цукерки. Тут написано: про смак цієї цукерки з задоволенням розповість наш консультант. 28,39 ціна за 100 грам. Дивіться, які вони красиві. Ось що. Бісквіт празький 300 грам, 69,91. Також п'янка вишня і золотий ключик, все в одну ціну 69,91, 300 грам. Стріла Подільська 200 грам, 191,40. Цукерочки вишня з вишньовим лікером 155 грам, 91,75. Це самі найсмачніші з цієї серії. Київ вечірній, дивіться, яка красива коробочка. 176 грам, 174,82. Новорічна така ялиночка. Красива коробочка новорічна. Чоколатерія цукерки. 256 грам, 274,42. А також 194 грама, 174,82. Такі цукерочки.
Цукерки Каракум 39,05, ціна за 100 грам. Цукерочки Тофіліні по 21,69 за 100 грам. Вони смачні, я їх купляла, вони мені подобаються. Смачненькі. Отака корівка по 12,74. Тепер галаретка, цукерочки по 23,36 за 100 грам. Такі непогані цукерки. Печиво в асортименті. Молоко 180 грам. Какао. Полуниця крем. Лимон крем. І кокос крем. 180 грам, всі в одну ціну 32 гривні. Печиво сендвіч з начинкою какао горіх, з шоколадною начинкою, з молочно-ванильною. Всі в одну ціну 34,77. Печиво Ловіта з лимоном, з кокосом, з какао. 152 грама, всі в одну ціну 29,71. Вафлі, какао, молоко, горіх, шоколад, молоко 216 грам, всі в одну ціну 35,42.
Шоколад молочний лакмі. Шоколад молочний лакмі. Шоколад горіх, начинка печиво 265 грам, 107,05. Молочний з молочно-шоколадною начинкою і вафлі. І тірамісу, і печиво. Всі в одну ціну 107,05, 270 грам. Арахіс і начинка 295 грам, 107,05. Такий шоколад. Молочний з мигдалем та кокосом. Також 107,05. Арахіс і начинка. І молочний клубника. Також 107,05. Великі плитки шоколаду з різними добавками і начинками. А ось такі топ-знижки. Шоколад молочний з цілим мигдалем і з цілим лісовим горіхом. 49,47, 90 грам. Ось такий шоколад з мигдалем, а це з лісовим горіхом. Шоколад молочний, нуга, м'яка карамель і арахіс 50 грам, 15,83. А тут із смаком вишневий брауні, також 15,83. Пористий шоколад білий 40,85. Пористий білий карамельний і молочний. А також екстра чорний весь в одну ціну 40,85, 80 грам. А також новорічні подарунки. Ну, вони без акцій, але я вирішила вам показати. Веселе свято, такий будиночок ось, дивіться, із сніговичком 214,95, 458 грам. Ялиночка новорічна 388 грам, 169,45. Така ось ялиночка. Тоді різдвяний віночок 598 грам, 294,65.
Автомобіль Санти 380 грам, 145,35. Такий ось автомобільчик, дивіться. Санта поїхав подарунки роздавати. А це новорічна сумочка 330 грам, 145 гривень і 35 копійок. Дивіться, отака сумочка взяв і пішов. Для дівчаток чудовий подаруночок. І ось новорічний будинок 729 грам, 349,45 оце. П'ятиэтажка, да? Да. Такий будиночок чудовий. Різдвяне небо 509 грам, 244,85. Таке красиве різдвяне небо. І медведик. Як же без медведика? 426 грам, 189,50. Ось такий мішуточка, красавчик. Такі чудові подарунки і для дорослих, і для малечі. Різдвяна ярмарка 561 грам, 269,85. Ось така ярмарка. І веселе свято 458 грам, 214,95. Ось такий подаруночок, веселе свято. А також новорічний камін за 324,25, тут 665 грам. Шоколадна фігурочка сніговика 45 грам, 52 гривні 15 копійок. Дивіться, які сніговички гарні. Ось кролик зимовий 25 грам, 34,95. А ось набор шоколадних фігур зимові друзі 60 грам, 78,35. Ось вам, пожалуйста, отакі зимові друзі. Годівниця для птахів 908 грам, 449,75. Шоколадна фігурка, ялинка, чорний шоколад 100 грам, 219,85. Ось така ялиночка. І подарунковий набір 260 грам, 674,30. Ось такий набір.
Дякую, що подивилися зі мною на акції і на подарунки новорічні і різдвяних свят. Всім бажаю миру, добра і гарного настрою.
А натисніть на карамельку. Дивіться, карамельку.